Благодійний фонд Юрія Дерев'янка продовжує опікуватись освітніми закладами Прикарпаття. Завдяки допомозі мецената в Переріслянській загальноосвітній школі Надвірнянського району відремонтовано внутрішні вбиральні.
Зручно та тепло відтепер так щодня учні Переріслянської школи відвідуватимуть вбиральні. Завдяки допомозі благодійника Юрія Дерев'янка в приміщенні школи відремонтовано дитячі санвузли. Туалети, рукомийники, сушки – це все те, що так необхідно для гігієни дітей. У непоганому стані залишаються і зовнішні санвузли. Проблемним є те, каже директор школи Богдан Сорочинський, що за несприятливих погодних умов, зокрема морозів, школярі мерзнуть.
Коли у нас з'явилася можливість співпраці з Юрієм Богдановичем, він навіть дещо, може, і був здивований, коли я йому сказав, може, напевно, почнемо з туалету. Тому що я знаю, як директор школи свою роботу, я починаю з туалету і з їдальні. У нас є надвірний туалет, хоча він непоганий, в принципі, але уявіть собі холод, 20 градусів морозу, і це ж проблема. Проблема, яка відбувається згодом на здоров'я.
Як і в будь-якій іншій українській школі, каже директор, тут також є проблеми. Крикущим залишається той факт, що школа, де навчається 300 дітей, не має спортивного залу. Для фізичних занять учнів тут пристосована спортивна кімната. Але вже в цьому році, переконане керівництво школи, завдяки коштам з районного та обласного бюджетів, а також допомозі громади та меценатів розпочнеться будівництво спортивного залу.
Ми виготовили документацію на спортивний зал. Думаю, цього року ми розпочнемо будівництво великого спортивного залу 30 на 18. Так, частину коштів нам дає районна рада і левову частину буде направлена із обласного бюджету.
Меценат, депутат обласної ради Юрій Дерев'янко радий, що до проблемних питань у школі долучається і громада. 25% кошторисної вартості вбиралень було зібрано радою школи, а це кошти батьків та підприємців села.
На ініціативу директора, на ініціативу батьківського комітету відгукнулись практично всі. Я маю на увазі батьки. Причому, слів директора, це не було важко, тому що всі добре усвідомлюють, що це дійсно здоров'я дітей, що це важливо, що вже мав би бути давно туалет в школі. Ми дуже вдячні батькам, ми вдячні всім тим підприємцям села, всім тим людям, які небайдужі були до цього питання, до питання здоров'я дітей, до питання того, що діти мають бути в теплих умовах.
Допомогу від благодійника переріслянці отримують не вперше, а в знак вдячності від спортивного активу села Юрія Дерев'янка та Володимира Хопту було нагороджено медалями та грамотами.